Всім привіт! Сьогодні у нас промислові ворота Krispol з високим підйомом, з нижнім розміщенням валу на виносній балці, хвірткою та автоматикою Krispol Starkus. Також ми обладнали ці ворота датчиком відкритої хвіртки з комутаційним набором. Для чого це призначено? Для того, щоб коли хвіртка відкрита, автоматика блокувалася і нікуди не їхала, навіть коли буде хтось натискати на пульт. Це збереже хвіртку від поломки. Ну, що вона може там об відкос розбитися або десь там завернутися і потрощитися. Так, у нас ось автоматика Starkus, кнопка вверх є, кнопка стоп, кнопка вниз. Ось у нас проводом цим підключено до датчика хвіртки. Покажу, як це працює. Відкрили хвіртку, натискаємо, нічого не відбувається. Закрили хвіртку, натискаємо, ворота їдуть. Це класна штука, береже ваші ворота від поломки, бо хвіртка — це один із самих дорогих елементів в секційних воротах. Якщо ви хочете професійний монтаж, підбір автоматики, воріт або просто консультацію, звертайтеся до нас. Ми вам підскажемо, запроєктуємо, продамо і змонтуємо. Дякую за увагу.